Вітаю, друзі! двадцять дев'яте березня. Вітаю на своєму старому каналі, який повернувся з бану, не дивлячись на те, що е, Банкова, е, офісні гниди ці всі зелені сходили на ніт, щоб його забанити. Зараз проговоримо про те, що Захід і українці, і українці в Україні, і українці в світі готують до великої атаки Росії. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Associated Press опублікувало матеріал, який з високою ймовірністю є частиною узгодженої інформаційної кампанії напередодні весняно-літньої фази Великої війни в Україні. Ключові тези цієї статті. Росія готує широкомасштабний наступ по всій лінії фронту довжиною тисячу кілометрів. Мета – посилити позиції на переговорах. Або зламати фронт і взагалі почати диктувати умови. Активізовано артобстріли, розвідку, перехоплення, фіксується прибуття нових підрозділів і важкої техніки. Покровськ названо однією з головних цілей. Втрата міста ускладнить оборону Донеччини і дозволить ворогу вийти на Дніпропетровщину. Наступ може тривати шість-дев'ять місяців, тобто майже весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Російські аналітики вірять у вирішальний прорив до кінця року. Ну, власне, про це і Путін нещодавно говорив. Про що ж насправді ця стаття, яку ми зараз обговорюємо? Підготувати українців до складної весни, щоб уникнути паніки у разі тактичних відступів. А вони очевидні, тому що е, ворог має перевагу в живій силі і техніці. Натиснути на Захід, створити термінове вікно для зброї та рішень. Випередити російський наратив, тримати контроль над інформаційною картиною. Виправдати можливі втрати, закласти логіки оборони в глибину і оборони надовго. Це сигнал. Весна буде тяжкою. Росія намагатиметься переламати фронт, Україна втримати стратегічну рівновагу до нового дипломатичного моменту.
Я ще до публікації в Associated Press е, чітко вказував на підготовку до нової ескалації, коли Кремль і Банкова почали по, по черзі наввипередки розкручувати тему удару по Суджі. На тлі це відбувалось заяв Зеленського про смерть Путіна, дипломатичної паузи після провального саміту в Парижі, ідеї зовнішнього управління як інформаційної зброї, яку задіяв Путін. Все йде до ескалації. На жаль, це вигідно всім, окрім нас, простих українців. А у нас ніхто і нічого і ніколи не питав. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.